Робимо огляд на будинок сто сімдесят п'ять метрів з гаражем і двома терасами. сто сімдесят п'ять метрів – це вже це площа капітальних приміщень, тобто в будинку, гараж і тераси – це окремо. Сумарно, якщо все рахувати, буде більше трьохсот метрів квадратних. В будинку ще нема вікон, вони будуть приблизно такі самі панорамні алюмінієві. Дуже гарне місце, високий ліс, красива вулиця. Трошки вгору йде сама вулиця. Давайте зайдемо внутрь. До речі, є фотографії е- візуалізації, е- можна їх подивитись. Так, це у нас вхід. Така вхідна група. Тут е, стеля три і шість метрів в висоту. Тут така невеличка шафа для гардеробу та місце для сидіння, дзеркала. І попадаємо ми в вітальню. Вітальня у нас дуже велика. Це вітальня в нас сорок метрів квадратних от до тієї, до того пройома. Завдяки дуже високій стелі навіть не відчувається, але тут сімдесят три метри квадратних сумарно на кухні вітальні. Кухня тридцять п'ять метрів квадратних. Дуже великі вікна, дуже великі проєми. А, тут у нас зона кухні, кухня углова. Тут ближче йде під, зона під острів. І на, за нею вже тут зона для дивана та телевізора. В ці вікна вставляється роздвіжка сюди і звичайні двері тут, і вихід на терасу. Тераса йде вздовж всього фасаду будинку. Зараз вийдемо, подивимося.
Отут у нас іде тераса звідти і до кінця будинку. А, тобто в нас в будинку дві тераси. Ця, ці вікна і тераса виходять на південь. І друга тераса, е, яка з вітальні, вона виходить на захід. Тут у нас місце для каміну, диванна група, телевізор там сам, так само. І тут у нас друга тераса і можливість зробити її ем, як зимній сад, тобто є можливість її повністю засклити, зробити такий кубик, в якому буде відносно нормальна температура, навіть взимку якісь плюс десять градусів. Ось така вона наполовину накрита. Тобто при бажанні можна її залишити такою самою, при бажанні можна її засклити. Йдемо далі, заходимо в е, майстер-спальню. Тут у нас дуже великі проєми зроблені під клієнта. Тут зроблені проєми три і чотири метри. три і чотири метри. Е, ця спальня двадцять два метри квадратних з панорамним вікном. Тут ставиться ліжко, тут місце під телевізор і вихід на терасу. Тераса йде і до сюди теж. Йдемо далі. Тут у нас гардеробна. Гардеробна і санвузол. Санвузол відразу зроблено під інсталяцію, щоб не робити потім короб з гіпсокартону. Вентиляційні проєми є. Ідемо далі. Тут у нас спальня дитяча, е, приблизно п'ятнадцять метрів квадратних. Це в нас або гардеробна, або санвузол другий. По бажанню можна і так, і так робити. Зліва, справа проєми шістдесят сантиметрів, тобто можна і системи зробити для зберігання речей, або звичайний санвузол. Тут у нас гостьовий санвузол.
Гостьовий санвузол з душовою кабіною, раковиною та е, унітазом. І тут ще одна кімната, або кабінет, або гостьова, або дитяча спальня. Є проєм для шафи вбудованої. Теж панорамне вікно. І тут у нас топочна. Топочна постірочна. Двохфункціональна кімната, скажімо так. Не дуже видно. Зараз відкриємо. Так, краще видно. Це в нас топочна постірочна. Але в цьому будинку в нас е, власники замовили отакий гараж з легких конструкцій. Він в рази дешевше, аніж повноцінний капітальний гараж, але він такий саме теплий, монтується за місяць. Е, утеплювача тут десять або п'ятнадцять сантиметрів. Без встановлення опалення він працює, ну, тобто взимку без опалення тут температура плюс п'ять, тобто така сама, як повинна бути в гаражі, в підвалі, де зберігаються всі е, е, овочі, там, фрукти і так далі. Тут є місце під е, шафи, під зберігання, під якусь, під якусь майстерню. Влазить три машини, влазить весь садовий інвентар, тобто взагалі нічого більше не потрібно, ніякого зберігання. Також є варіанти, коли сюди виноситься апаратура бойлерної і, в принципі, в тій кімнаті у нас тільки прачечна. І виходимо на задній двір. Доволі велика ділянка, тут, до речі, сосни ростуть. Там нічого не буде забудовуватись, там просто ділянка буде. І в нас, е, при тому, що тут вісім соток землі, дуже, я би сказав, немало місця. Е, тут можна розмістити як басейн, так і альтанку або гостьовий домик. При бажанні місця вистачає. Тобто тут ще третина ділянки фактично вільна. Так що звертайтесь, дзвоніть, записуйтесь на перегляд.